Привіт! Сьогодні дізнаємося, як правильно підтвердити свій статус рекламодавця в Google Ads. До нас почали масово в нашу агенцію звертатись рекламодавці з проблемою того, що в них не підтверджений аккаунт, реклама повністю зупинилась, вони не можуть продовжити свою рекламну діяльність, не можуть отримати звернень від своїх клієнтів. Е, я з нами сьогодні на зв'язку Андрій. Я попрошу його дати нам якісь рекомендації з цього приводу і почнемо ми з короткого огляду того, чому Google вимагає підтвердження рекламодавців та значення цього підтвердження для безпеки користувачів, не тільки компаній, а й тих, хто користується Google. Андрій.
Тож, всім привіт! Зараз Google ввів таку процедуру, як підтвердження рекламодавця. Google вводить її для того, щоб, відповідно, користувачі були захищені від, наприклад, недоброзичливих рекламодавців, які, наприклад, використовують обхід оголошень заборонених тематик, наприклад, азартних ігор, а також інших тематик, які є заборонені правилами Google, відповідно, так званих арбітражників. Також сайти фішингові, які підміняють, наприклад, офіційні сайти, або ж сайти, на яких, які використовують для того, щоб викрасти дані користувачів, наприклад, дані карт, і використовувати їх в подальших своїх недоброзичливих цілях. І, відповідно, це підтвердження рекламодавця кожен має пройти протягом тридцяти днів після того, як сповіщення отримав в кабінеті Google. Або ж е, самостійно, без очікування цього сповіщення, зайти в кабінет свій і пройти це підтвердження.
Зрозуміло, Андрій, дякую за інформацію. Зараз я покажу короткий лайфхак того, як, якщо ви, наприклад, власник бізнесу або топ-менеджер, як переконатись в тому, що ваша компанія підтверджена і що у вас не буде проблем з тим, що аккаунт зупинився. Для цього я продемонструю екран і покажу, як це зробити зі сторони клієнта без необхідності в тому, щоб зайти в рекламний аккаунт. Ось у мене пошукова видача Google, ми можемо виставити будь-який запит. Давайте введемо iPhone чотирнадцять. Ось тут є декілька компаній, які займаються продажем iPhone. Коли ви нажимаєте, тут є рекламне оголошення, коли ви нажимаєте три крапочки, ось так воно виглядає. Давайте ще раз це зробимо. Ви бачите, хто є рекламодавець, рекламодавцем і де він розташований. Якщо на вашій компанії така інформація відображається, відповідно, з вами, з вашої компанії не буде ніяких проблем, не буде призупинок рекламних компаній. Ось. Андрій, підкажи нам, будь ласка, що потрібно мати перед, що потрібно мати під рукою перед тим, як проходити процедуру підтвердження? І розкажи, як взагалі це крок за кроком відбувається цей процес підтвердження.
Так, з радістю вам допоможу. Отож, для того, щоб підтвердити обліковий запис, ви маєте бути адміністратором вашого облікового запису або адміністратором платіжного профілю, або, або. Відповідно, ви заходите на підтвердження і вводите ваші реєстраційні дані платіжного профілю, ті, що вказані саме в платіжному профілі. Тобто дані фізичної особи, якщо ви фізична особа, або юридичної особи компанії, або фізичної особи підприємця. Вводите ці дані. Далі наступний крок, вам потрібно буде завантажити документи, які співпадатимуть з даними вашого платіжного профілю. Ви їх вводите, вносите відповідно і відправляєте на перевірку. Google їх перевіряє і відповідно вам на пошту адміністратора направляє лист з тим, що ви або успішно пройшли перевірку, або потрібно ще якісь додаткові документи, або деякі документи не пройшли модерацію, щось потрібно виправити, і відповідно Google це напише вам в повідомленні. Ця перевірка займає від трьох до п'яти робочих, робочих днів, зауважу, але зараз Google всіх рекламодавців попереджає, що ця процедура затримується до десяти робочих днів, тому ми би просили всіх звернути на це особливу увагу, щоб не отримати так зване тимчасове блокування вашої рекламної кампанії.
Дякую, Андрій. Очікування на перевірку від команди Google. Підкажи, будь ласка, про цей процес, тобто по документам. Наскільки я розумію, давай сегментуємо, резюмуємо. Якщо я являюсь рекламодавцем, фізичною особою, мені потрібно надати декілька документів, таких як, можливо, мій паспорт, вказати правильно моє ім'я, воно повинно бути прикріплено платіжним профілем, ці дані заповнити і відправити копію моїх документів. Якщо я компанія, то мені необхідно вказати юридичну назву компанії і відправити реєстраційні документи для компанії. Якщо я це все зробив правильно, і якщо зробив неправильно, мені все одно потрібно очікувати відповідь від команди Google. Підкажи, будь ласка, по цьому періоду, ти кажеш, у нас до десяти днів збільшилось період очікування. Підкажи, будь ласка, чи можна, що взагалі робити в період очікування, як це відбувається, як реагувати на повідомлення, може маєш якісь загальні поради та підказки.
Так, отож, основне. Перед тим, як починати процедуру підтвердження рекламодавця, вам потрібно пересвідчитись, що в даних реєстраційних вашого платіжного профілю дані вказані вірно відповідно до ваших документів. Тобто, якщо ви фізична особа, то мають бути вірно вказані ім'я та прізвище, адреса, і вона має співпадати з вашими, наприклад, паспортом, внутрішнім ай ді-картою, водійським посвідченням, закордонним паспортом. Якщо це компанія, то відповідно назва компанії має в платіжному профілі відповідати і адреса в реєстраційних даних компанії, таких як витяг, виписка, свідоцтво про реєстрацію, свідоцтво платника П Д В і там інші документи, перелік є в довідці Google. І також додатково до реєстраційних даних, якщо це компанія, вам потрібно ще надати реєстраційні дані, тобто документи, наприклад, паспорт або ай ді-картку, або закордонний паспорт директора, або того, хто керує компанією.
Які можуть бути проблеми? Перша проблема: якщо ви подали документи і десь помилилися, ви все рівно будете очікувати цей термін. Тому, будь ласка, при подачі цих документів перевірте, особливо, чи вони співпадають. Друге, ваші документи мають відповідати при завантаженні певним вимогам, які є також в довідці Google. Це, відповідно, розмір файлу, які це мають бути сторони, перша сторона, друга сторона, що вони помилилися. Відповідно, вони мають бути чітко розбірливими, тобто якісними. І, відповідно, ви їх завантажите, Google їх перевіряє. Після того, як він їх перевірить, ви отримаєте результат. Ваш платіжний профіль успішно підтверджений.
Дякую, Андрій, за інформацію. Наскільки я зрозумів, перед тим, коли ти подаєш документи, ти пересвідчуєшся, що платіжний профіль оформлений на ту компанію, дані ти ввів тої компанії, документи ти теж даєш тої компанії. І, звичайно, не потрібно там давати якісь фотографії на старий телефон або на новий, зроблені якось неправильно. Потрібно все-таки дати скан-копію. Це збільшить ваші шанси на проходження швидке, оскільки помилка дуже дорого коштує. Це десять днів робочих, без реклами. Ось. Е- Дякую, Андрій, тобі за цю інформацію. Я думаю, вона буде корисна для наших підписників, для тих, хто шукає спосіб, як розблокувати аккаунт, як не попасти в цю ситуацію. І ще хоч ти тут згадав нам е, про такий ресурс від офіційний від Google, який називається е, Центр політики, Google Ads, так звана довідка. Я покажу, як ним користуватись. Там є більш обширна інформація, чим ми розказали у відео. І, власне, вона допоможе вам надати правильні документи і правильно пройти модерацію. Я показую е, мій екран одну хвилину. Так, у мене вже відкрита вкладка веб-сайту. Ось так він виглядає. Посилання, лінк ми дамо в описі цього відео. Користуйтесь. От, і тут є описано повністю, що потрібно робити, якщо ви фізична особа, якщо ви організація, які документи потрібно подавати, де це знаходиться в рекламному аккаунті. На цьому зупинятись не будемо. Головне – це вчасно проконтролювати, так як я показав, подивитися, що ваша компанія підтверджена, щоб потім в майбутньому не було нюансів. Якщо у вас вже виникли нюанси, і ви не можете з цим справитись самостійно, або е, той, хто налаштовує вам рекламу, не може з цим справитись, будь ласка, звертайтесь до нас на нашу офіційну гарячу лінію, ми будемо вам допомагати і, власне, зможемо вийти, допомогти вийти з цієї ситуації. Е, всі, хто дивився це відео, ми, звичайно, вам дуже дякуємо. Підписуйтесь на канал, давайте ваші запитання, задавайте ваші запитання в коментарях, ставте лайки, якщо вам сподобалось, і очікуємо до скорої зустрічі вже в наступних відео.